Ну що, впізнали цю мелодію? Я певний, що так. Це ж одна з найвідоміших і найулюбленіших українських пісень. Але за її такою знайомою і красивою мелодією насправді ховається історія глибокої, дуже особистої трагедії. Давайте зазирнемо глибше і дізнаємося, про що ж насправді цей твір. Ці рядки, вони знайомі, мабуть, кожному ще з дитинства. І вони одразу викликають таке відчуття світлої меланхолії, мрійливості. А що, як я вам скажу, що це зовсім не про мрію політати, що насправді це справжній крик душі, сповнений відчаю й болю? Так-так, саме так. Ця неймовірно красива пісня – це історія про розбите серце, про тотальну самотність і, знаєте, про таке непереборне бажання втекти від жорстокого, несправедливого світу. Тож давайте розбиратися, яка ж саме печаль стоїть за цими знаменитими словами. Історія ця, звісно ж, починається з автора. Його звали Михайло Петренко. І саме його власне життя, його особиста драма і дала той самий поштовх для створення цього, без перебільшення, безсмертного вірша.
Отже, Михайло Петренко. Він жив у 19 столітті і належав до поетів-романтиків. А що це означає? Ну, для романтиків, як ми пам'ятаємо, почуття, емоції, особисті переживання – це завжди було на першому місці. І його найвідоміший твір – це, мабуть, найкраще підтвердження.
Так що ж стало причиною такого глибокого суму? Історики кажуть, що найімовірніше це було нещасливе кохання. За однією з версій, поет закохався у дівчину, але її батьки, як це часто бувало, видали її заміж за багатія. І ось ця гіркота, це відчуття втрати, ймовірно, і вилилися в такі пронизливі рядки.
Гаразд, з автором трохи розібралися. А тепер давайте від його біографії перейдемо безпосередньо до тексту, до ліричного героя, бо саме його голосом говорить до нас цей вірш. І голос цей, ну він просто просякнутий абсолютною, тотальною самотністю. Ви тільки вслухайтесь, як герой себе описує. Це ж не просто «мені сумно». Він відчуває себе нелюбим для самої долі, причому ще змалку, не господар свого життя, а лише наймит, хлопцюга приблудний. Це відчуття покинутості, воно тут ключове, воно пояснює все.
І тут це відчуття відчуження, воно досягає свого піку. «Чужий я у долі, чужий у людей». Це ж квінтесенція самотності. Герой почувається сиротою у найширшому сенсі цього слова. Нікому не потрібним. І це риторичне запитання в кінці. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Воно сповнене такого тихого болю.
І що ж робити, коли на землі так гірко, коли ти всім чужий? Правильно, дивитись угору. Небо для героя стає єдиним прихистком, символом свободи, тим місцем, де можна хоч на мить забути про свою земну долю і дозволити думці далеко, високо літати.
І ось вона, кульмінація, сама суть вірша.
Треба розуміти, що це не просто дитяча мрія про політ. Ні. Це щось набагато глибше і трагічніше. Це прагнення до повної, абсолютної втечі. Покинути землю і втонути в хмарах, тобто назавжди зникнути з цього світу, який приніс стільки страждань.
Це все дуже емоційно, звісно. Але як звичайні слова створюють такий потужний ефект? Завдяки чому ми так гостро відчуваємо цей відчай? Давайте спробуємо зазирнути в поетичну майстерню автора і зрозуміти цю магію.
Справді, от як йому це вдалося? Як звичайні, здавалося б, слова складаються в таку пронизливу, цілісну картину? А секрет, як завжди, криється в майстерності, у використанні поетичних засобів. Дивіться, тут є кілька потужних прийомів. По-перше, поет постійно ставить риторичні запитання. Чому я не сокіл? Чому, Боже, ти крилець не дав? Це ж не питання, які чекають на відповідь. Це просто викрик болю в порожнечу. А по-друге, він використовує яскраві метафори. Наприклад, втопити горе у світлі зірок. Ми майже фізично відчуваємо глибину цього страждання.
Але й це ще не все. Зверніть увагу на епітети. «Ясний світ», «далеке є небо». Вони підсилюють емоції. Або на постійні повтори слів «чужий» і «чому», які ніби затягують нас у цей вир безвиході. Та найголовніше – це, звісно, контраст. Гнітюча, важка земля протиставляється вільному, безмежному небу. Весь вірш, по суті, побудований на цьому конфлікті.
І ось тут ми підходимо до найдивовижнішого. Вірш глибоко особистий, сповнений відчаю. Як? Як він зміг перетворитися на всенародно улюблену пісню? Як це сталося?
А шлях був досить довгим. Спочатку Петренко просто пише ці рядки. Потім, уявіть собі, на них звертає увагу сам Тарас Шевченко і переписує собі в альбом. Це вже було серйозне визнання. І лише через багато років композиторка Людмила Олександрова створює ту саму мелодію. І саме в цей момент особиста сповідь поета починає свій шлях до сердець мільйонів.
Так у чому ж секрет? А в тому, що цей глибоко особистий біль виявився напрочуд універсальним. Оце відчуття, що ти наймит у долі, прагнення до свободи, мрія про крила – все це відгукнулося в серцях тисяч людей, які теж почувалися несправедливо обділеними. І так особиста скарга поета перетворилася на спільну надію. І це, мабуть, головне питання, що залишається після цієї історії. Як так виходить, що крик відчаю однієї людини може перетворитися на пісню надії, на пісню-символ для мільйонів? Мабуть, у цьому і є та сама неймовірна, незбагненна сила мистецтва. І саме тому ця пісня, народжена з самотності, продовжує жити в наших серцях.